тисяча триста вісімдесят дев'ята вправа. Розкрийте дужки. Так, перше дві цілих дві дев'яті, ой, дві цілих дві десяті помножити в дужках х мінус чотири. Розкриваємо дужки дві цілих дві десяті х мінус дві цілих дві десяті помножити на чотири дорівнює. Так, множимо <clears throat> вісім цілих вісім десятих. Друге. Мінус два помножити на <clears throat> мінус два помножити на одну цілу дві десятих n. Мінус на мінус дає нам плюс два ем. Тут помножимо, отримуємо мінус дві цілих чотири десятих n плюс два ем. Третє. Так. чотири це мінус d помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих y. Мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на плюс чотири буде мінус два це y. Букви також не забуваємо. Далі мінус нуль цілих п'ять десятих на мінус d буде плюс, мінус на мінус, да? нуль цілих п'ять десятих d y. Четверте. шість помножити на мінус p плюс нуль цілих три десятих к мінус одна ціла дві десятих t. шість на мінус p мінус шість пі. шість на нуль цілих три буде плюс одна ціла вісім десятих к. шість на мінус буде мінус. шість на один шість. Тут буде одна ціла, буде сім цілих дві десятих t.